Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану і мобілізації на дев'яносто діб. Чернівчанка Леся Воронюк серед номінантів на Шевченківську премію. Економія тепла, естетичний вигляд та збереження довкілля. Скільки громадських будівель модернізували у Чернівцях?
Буковина у жалобі. У середу, восьмого листопада, у Чернівецькій області попрощались із воїнами, які боронили Україну від російських окупантів. Солдата Івана Грудея в останню дорогу провели в селі Бояни. Із солдатом Юрієм Букаткою прощання відбулося у селі Гаврилівці. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Рада продовжила дію воєнного стану і мобілізації на дев'яносто діб. Верховна Рада України на пленарному засіданні восьмого листопада ухвалила закони щодо продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. За закони проголосували триста двадцять дев'ять та триста двадцять два народних депутатів. Воєнний стан продовжили з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на дев'яносто днів, відповідно до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Популяризація української культурної спадщини. Чернівчанка Леся Воронюк серед номінантів на Шевченківську премію.
Любов до вишивки Лесі Воронюк прищеплювали з дитинства. Її бабуся – майстриня народної творчості.
Я вмію вишивати, звичайно, та вмію ткати, тому що бабуся навчила ткати іще з п'яти років мене та сестру. Але е, я собі за життєве, за життєву ціль, за життєву мету, е, як ваша колишня колега-журналістка, поставила завдання популяризувати українську культурну спадщину. Тому що у нас є величезна кількість майстрів та майстринь, які вишивають, і цих майстерень сьогодні все більше, якість вишивки все якісніша.
У дві тисячі шостому році Леся Воронюк ще студенткою започаткувала у Чернівцях День вишиванки. Тоді вона запропонувала своїм одногрупникам прийти до університету у вишитих сорочках. З часом цей день почали відзначати в Україні та навіть за кордоном.
Тоді, звичайно, у нас була мета е, запросити друзів, однодумців і об'єднати довкола цієї ідеї найпрогресивнішу українську молодь. Але коли ми започатковували свято, ми навіть у найсміливіших мріях не могли уявити, що вдасться розбудувати свято до світового масштабу.
За таку ініціативу Леся Воронюк отримала премію від Європейської культурної спадщини «Європа Ностра».
Треба розуміти, що кожне покоління е, повинно собі ставити за завдання залишати за собою е, певний спадок.
І особливо це стосується часу, в який ми живемо, в час, в час російської війни проти України, коли необхідно відстоювати свої коди, культурні коди, щоб вони не були стерті ворогом, і залишати культурні нашарування.
Книгу Лесі Воронюк та Володимира Щібрі «Нетлінні» номінували на Шевченківську премію. У виданні зібрано майже триста експонатів старовинних вишивок з історіями людей, яким вони належали.
Для нашої команди велика честь та, звичайно, відповідальність бути цього року номінантами на Шевченківську премію у галузі мистецтвознавства. І е, ми, звичайно, дуже хотіли, щоб книга «Нетлінні» перемогла та була відзначена, адже це величезна робота команди із п'ятнадцяти осіб, яку ми розпочали е, понад рік тому, і якраз в першій експедиції поїхали в період е, локдаунів.
Співавторка книги продовжує дослідницьку діяльність і обіцяє випустити зі своєю командою ще одну книгу про українську вишивку. Окрім цього, Леся Воронюк працює над кількома проєктами.
Ми працюємо над величезною кількістю проєктів і в Україні, і за кордоном для презентації України в світі. А в Чернівцях два глобальних проекти – це сквер Дня вишиванки та музей вишиванки. Власне, там, де було започатковано свято, задля того, щоб Чернівці, зберігаючи культурну спадщину міста, мали також і сучасне, модерне українське обличчя.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Економія тепла, естетичний вигляд та збереження довкілля. У Чернівцях завершили реалізацію програми співпраці з НЕФКО. Скільки громадських будівель встигли модернізувати?
Утеплювати школи та садочки за програмою НЕФКО у Чернівцях розпочали з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час встигли зробити понад тридцять об'єктів. У закладах утеплювали фасади, стіни, покрівлі і підлоги. Обсяг робіт на кожному об'єкті відрізнявся, залежно від будівлі. Так, тринадцятий ліцей є одним із найбільших у місті. Ремонт тут тривав понад два роки.
Критично було не у всіх класах, тому що десь батареї були більш зашлаковані, десь менш. Коли приходив енергоаудит із тепловізором для того, щоб побачити, яка ситуація, то в нас були такі батареї, де три ребра були гарячі, три ребра, ребра холодні. Розумієте, десь було трошечки тепліше. Найхолодніше було в спортзалі, там було дванадцять градусів. Зараз це досить комфортне середовище для того, щоб займатися спортом. Відповідно до санітарних вимог має бути від сімнадцяти до двадцяти градусів, тому що діти бігають, рухаються.
У навчальному закладі встановили індивідуальний тепловий пункт і повністю оновили батареї.
Я пам'ятаю, які були батареї чугунні старі, коли ми замовляли промивку системи, так, і, вон, і скільки шлаку виходило, коли ми виносили ці старі батареї, скільки шлаку виносили, то зараз радіємо з того, що е, система внутрішня не пересікається з зовнішньою, подача тепла відбувається незалежно до е, теплообмінника. Відбувається теплообмінник, вода в батареях чистесенька, все добре.
Завдяки ремонту у навчальному закладі не лише врегулювали температуру у приміщеннях, а ще й вдвічі заощадили на опаленні. Та якщо в одних закладах освіти до реалізації програми було холодно, в інших страждали від того, що батареї перегрівали.
На той час у групах було тридцять-тридцять два градуси тепла. Значні витрати саме по теплу були, і коли вже модернізували систему опалення, зробили своє І Т П, власне, поміняли всі батареї, то, звичайно, у нас зараз ми регулюємо температуру, у нас в приміщеннях двадцять градусів, так як має бути по нормі, дев'ятнадцять, в залежності яке приміщення, і значна економія. Ну, на ц-, на цей рік зараз ми зекономили десь в районі ста п'ятдесяти тисяч гривень.
У рамках програми зеленого відновлення у школах та садочках встановили нові двері та вікна, а ще вдосконалили систему вентиляції.
В кожному приміщенні класному у нас є рекуператори. Що це означає? Тобто вчителі в кожному приміщенні автоматично мають такий спеціальний пристрій, який дає їм можливість запускати вентиляцію для того, щоб йшов постійний рух повітря. Що вчора якраз нам дали тепло, і <laughs> наразі ми вже проводимо роботи щодо зменшення температури тепла. Ми маємо можливість коригувати в кожному окремому приміщенні.
У четвертому ліцеї для повної енергомодернізації ще необхідно замінити дах. Ці роботи планують зробити наступного року у рамках програми «Комфортне місто». Між тим, завдяки співфінансуванню Чернівецької міської ради, НЕФКО, Королівства Швеції та Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля в теплі і комфорті нині перебуває щонайменше сорок тисяч людей.
Якраз один з тих результатів, які ми, на які ми б'ємо, очікуючи такої співпраці, це соціальний ефект, оскільки в нас величезна кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах освіти, тобто навантаження на них ще більше збільшилося, тим більше за рахунок саме такої категорії діток. Ну, тобто, якщо ми говоримо про школи, то зараз більше двох тисяч дітей з числа внутрішньо переміщених навчається, ну і десь вдвічі менше діток відвідують дошкільні заклади в територіальній громаді.
Термомодернізація громадських будівель дозволила економити бюджет громади майже на сімдесят мільйонів гривень на рік.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі чотири і чотири мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду І п'ять Пі в розмірі три і вісім мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало дві цілих шість десятих мільйона євро.
Представники НЕФКО наголосили, вклад Чернівців – це один з найбільших показників по різних містах, з якими працює фонд. Тож завдяки активній участі міської ради у реалізації проєктів донори готові й надалі підтримувати зелені проєкти в Україні, зокрема в Чернівцях. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Затоплені верхні поверхи та неможливість працювати. На комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал» ремонтують покрівлю.
Капітальний ремонт адміністративної будівлі водоканалу у Чернівцях не проводили з кінця дев'яностих. Останні сім років покрівля протікала та затоплювала приміщення.
Дощ і все текло, можна сказати, вже ще би трошки до другого поверху вже текло з третього. Але саме гірше, тому що люди працюють у шкідливих умовах праці, там грибок, ну, чорні стіни.
Ремонтували покрівлю на водоканалі власними силами, але дах все ж потребував капітального ремонту. Розпочали його першого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Були проведені всі відповідні тендерні процедури, це все прозоро. Ціна питання і ціна цих робіт складає чотири мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. У це входить це тисяча двісті у нас квадратних метрів.
Ремонт даху передбачає оновлення двадцяти відсотків дерев'яних конструкцій та встановлення сучасної металочерепиці по всій площі. Гарантія на покрівлю становить десять років. На час ремонту підрядник забезпечив будівлю тимчасовим покриттям. Завершити роботи планують до кінця листопада цього року. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях шириться фейк про нібито заражену воду з водопровідної мережі. У водоканалі спростували цю інформацію та зазначили, що з початку повномасштабного вторгнення склад води в мережах і технологія очищення не змінювались. На підприємстві додали, що відстежують повноцінне очищення води від механічних, хімічних та біологічних домішок. Також, окрім лабораторій водоканалу, які щодня роблять аналіз п'ятнадцяти-двадцяти проб води, зібраних у різних точках міста, і водопровідної магістралі, щодня якість води перевіряє Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Гендиректора перинатального центру у Чернівцях Дмитра Манчуленка знову відсторонили від посади.
Розпорядження про відсторонення від виконання посадових обов'язків підписав голова облради Олексій Бойко. Раніше Дмитро Манчуленко вчергове поновився на посаді через суд. За словами Олексія Бойка, на Манчуленка складено шість протоколів про корупцію. Справа про надання хабаря посадовим особам обласної ради перебуває на розгляді у Вищому антикорупційному суді, а також відкрите кримінальне провадження за ознаками підробки документів.
У зв'язку з тим, що в нас є порушена кримінальна справа з ознаками підроблення паном Манчуленком, плюс було відповідне звернення колективу, що вони не бажають працювати під, під таким керівництвом, плюс були у нас ще правові підстави, які дали змогу сьогодні прийняти розпорядження відсторонити пана Манчуленка від виконання обов'язків директора перинатального центру.
Рішеннями судів Чернівецький обласний перинатальний центр вже виплатив Дмитру Манчуленку понад півтора мільйона гривень за вимушені прогули. А згідно із останнім рішенням суду від третього листопада дві тисячі двадцять третього року йому мають виплатити ще понад двісті тисяч гривень компенсації.
Ми змушені кожного разу, коли пан Манчуленко відновлюється, відповідно за рішення судів їх виконувати і відповідно виплачувати ті суми, ну, вимушеного так званого його простою. Це недоотримання якраз яке сьогодні вкрай необхідне, при тому, що у нас сьогодні і зима на носі, І це, власне, демонструє якби політику відношення людини, яка хоче оцього крісла, яка не, не гребує нічим, навіть інтересами свого колективу. Переважна більшість просто вже хочуть спокою залишити всю цю історію і нормально працювати. І мій обов'язок як голови обласної ради зробити все можливе для того, аби ці люди вже нарешті мали нормальні умови праці.
Ми намагались отримати коментар Дмитра Манчуленка з приводу його крайнього відсторонення від посади та чи буде він продовжувати судитися і вимагати компенсації від перинатального центру. Та зв'язатися з ним нам не вдалося, але залишаємо за ним право прокоментувати Сі чотири цю ситуацію. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Розширили перелік медичних послуг для дітей. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці можна отримати консультацію лікаря-психіатра.
З сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у дитячій поліклініці, що на вулиці Головній, двісті вісімнадцять, консультує дитячий лікар-психіатр без електронного направлення за програмою медичних гарантій.
Надання психіатричної допомоги дітям завжди актуально. Однак зараз в умовах воєнного часу вона є особливо актуальною в зв'язку з переїздами, сімейними проблемами, втратами, почуттям горя, асоційованими зі стресом розладами. Вони є дуже поширеними.
Консультації є безоплатними. Графік можна переглянути на сайті дитячої міської поліклініки.
Але для звернення до дитячого психіатра необхідно ем, мати згоду обох батьків. Для дітей, які є малолітніми до чотирнадцяти років, обов'язково або згода опікуна. Для дітей старше чотирнадцяти років ем, така згода не потрібна.
Записатись може будь-хто через кол-центр. Також не обов'язково мати з собою електронне направлення. Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.